У Житомирській міській дитячій лікарні померла дівчинка. Ангелінці не було ще й двох років.
Їм сьогодні всім все одно. Вони кажуть, не, не знали, як лічити.
Да, це, це було сказано.
Дорослі лікарі вже.
Зараз лікарі кажуть, ми не знали, як лікувати вашу дитину. Благодаря вашій дитині ми зараз спасаємо людей від цього грипу, бо ми вияснили, як лікувати цей грип. Дуже добре, що ви спасаєте людей, нашу дитину не спасли.
Як?
двадцять другого січня Ангелінка Тимощук захворіла. Її мама Інна одразу звернулася до педіатра, але виписане лікування допомогло лише на декілька годин. Наступного ранку дівчинці вже викликали швидку через високу температуру та ускладнене дихання.
Приїжджає швидка, одразу ж все робила як належним чином, надали всю необхідну допомогу, реаніму... ну, сказали діагноз ложний круп, зразу зібрали, почали давати в швидкий кисень, зателефонували в лікарню, а сказали, готуйте терміново реанімацію.
У лікарні Ангелінці не полегшало, висока температура не спадала, а погіршило ситуацію те, що через повітряну тривогу дитину несли в укриття через вулицю.
В підвалі стикнулися з такою неприємною ситуацією, що коли роздягала їй курточку і знявся катетер. Лікарі почали казати, що ви за мама, як так, що, що це таке, почали некоректно виражати свої емоції. Ліки почали надавати в сім часов вечора, так?
А вже після тривоги вже, да?
Ці капельницю поставили. Після тривоги в сім часов вечора почали надавати тільки ліки.
Які саме ліки давали дівчинці та які крапельниці ставили, батьки не знають, бо лікарі не надавали такої інформації.
Вони самі не розуміли, що вони лікували, бо вона сказала, нам самим вже скриття покаже, бо нам самим цікаво, що це воно таке, бо це не за один день така пневмонія може взятися.
Да.
Ніч з двадцять третього на двадцять четверте січня Ангелінка провела у кисневій масці.
Потім на ранок приходить начмед лікарні і міряє кисень в крові дитинці. І каже, дев'яносто, ну ще не критично. Коли стало вже критично, вони згребли дитину від матері, і вона вже почала задихатися, і вона почала казати, робіть щось,
Було, та вже почала задихатися, такого вже просто дихати, і глаза вже закатувала, і, і, і я вже пищу, кричу, кажу, робіть.
робіть щось, робіть, спасайте дитину, спасайте.
І, і, і.
Через дві години батькам повідомили про смерть Ангелінки. За словами лікарів, легені дитини були наповнені гноєм, однак пізніше патологоанатоми заперечили цей факт.
То лікарі сказали, що дитина померла від гнойної пневмонії, а в морзі заключення морга, те, що патологоанатом вияснив, він сказав, що свинячий грип, отек головного мозку від того, що кисню не, не хватило дитині, і е, пневмонія без гною.
Медичний директор лікарні номер два імені Павлусенка каже, історію хвороби родина зможе отримати лише після проведення патоанатомічних досліджень.
І після того, як ми отримаємо вже остаточний висновок патанатомічного, Патанатомічний. Ми будемо, я буду ініціювати медичну раду, от, де буде зроблений висновок з приводу якості надання медичної допомоги. От, хочу зазначити, що даний випадок буде також розбиратися на клініко-експертної комісії Департаменту охорони здоров'я от, Житомирської обласної військової адміністрації.
За фактом смерті дитини правоохоронці районного управління поліції почали перевірку. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Колишня гора Кокрін, яку тепер житомиряни знають як Охрімову, має свою історію.
Я думаю, що, скоріше всього, назва пішла від того, що якийсь шановний пан Охрім був одним із поселенців, який тут жив, і його ім'ям, його ім'я залишилось в пам'яті. І сусіди між собою казали, а куди йдеш? Та он до Охріма, на, на Охрімову гору.
Сьогодні на цьому місці розташована одна з найстаріших будівель Житомира – двісті тридцятишестирічна каплиця Святого Миколая. Зараз же побачити справжній витвір мистецтва у стилі бароко важко. Разом з протоієреєм Олегом Лучкою намагаємося відновити колишній вигляд храму.
Це є е, вівтарна частина храму, святая святих, та, де зберігалися святі тайни. Центральна частина храму, ми її називаємо храм вірних, е, де перебувають і вірні, і охрещені. Звичайно, що ну і е, ми можемо е, подивитися на цю сторону. Так, отже, тут у нас є хори, де хор стояв, співав. Звичайно, що притвор, де перебували люди оглашені, тобто не хрещені.
Руйнувань будівля почала зазнавати з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
Передали товариству, товариству сліпих, і тут були і виробничі майстерня, цвяхи робили. Тут були клуб, навіть бібліотека, кінозал був, тут можна навіть побачити архітектурні деякі зміни.
За деякими переказами, найбільшої шкоди будівлі нанесло розлите у радянські часи трансформаторне масло. Його й досі можна побачити у підземній частині храму.
Тут повністю стіни просякнуті маслом, яке, на жаль, теж е, створює процес руйнування.
Зараз каплиця належить релігійній громаді Римо-католицької церкви. Та ще з дві тисячі вісімнадцятого року її хочуть передати греко-католикам. Ковід та війна – причини, які загальмували цей процес.
Це є великий спектр е, документів і дозвільних е, документів, договорів різного роду треба оформити. Якщо би нам дозволили законсервувати, щоб вона не руйнувалася, ця каплиця, та, тобто залатати отвори в даху і замурувати тимчасово сті вікна, яких немає, скажімо, і двері, щоб вандали не продовжували руйнувати, ми готові це зробити в найближчий, можна сказати, час.
Священик говорить, ще однією перешкодою є неможливість доступу людей та техніки до каплиці, адже ділянка навколо історичної пам'ятки не належить церкві.
Я бачу, як збережені пам'ятки архітектурні в багатьох містах Європи. Декуди задаю собі запитання, чому в нас в Україні немає такого цінування того здобутку, що наші прародичі залишили в наш, на нашій землі.
Охочі житомиряни можуть допомогти зберегти забуту каплицю.
Містяни можуть допомогти нам е, Наповнити фонд відродження каплиці е, своїми е, фінансами, своєю працею, своєю допомогою, підказками.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал С К один.
Житомирська філія газмережі наразі має триста сімдесят тисяч споживачів і сто одного контролера. Фахівці приходять до клієнтів щонайменше раз на півроку, щоб перевірити стан приладу обліку та зафіксувати його показання.
Контролер повинен мати при собі посвідчення та наряд, там, де вказані адреси споживачів, які вони повинні сьогодні зняти контрольні показники. Житомирська філія газмережі. Зняти контрольні показнички лічильника.
Добре. Будь ласка, проходьте.
Дякую.
Під час візиту контролер має здійснити фотофіксацію показників лічильника.
Проходьте, будь ласка.
Де ваш лічильник газу?
Тут, будь ласка.
Дивіться, мені треба сфотографувати ваші газові, перевірити газові прилади та сфотографувати показнички лічильника. Ви дозволяєте?
Так, так, будь ласка, фотографуйте, я вам світло включу.
Окрім того, контролер має скласти акт інвентаризації.
Для чого?
Фіксувати, зафіксувати показники лічильника ми фіксуємо в акті інвентаризації та е, перевіряємо наявність газових приладів. Тобто ми звіряємо е, відповідність газових приладів зі своєю базою та які у вас встановлені е, помешкання. Це виконується раз на рік. Потім я приходжу до вас і просто буду знімати контрольні показники.
Добре, добре, звіряйте, так.
Добре?
Контролер може прийти, щоб зафіксувати показники лічильника не лише у робочий час, а й увечері чи навіть у вихідні дні. Усе це задля того, аби споживачам було зручно.
Контролери залишають нам повідомлення, ми телефонуємо, домовляємося про зустріч. І це дуже зручно. Контролер приходить, знімає контрольні показання, тоді в нас нарахування в квитанціях правильні, коректні нарахування, тому що коли нема контролера, буває таке, що неможливо передати показник, а нарахування тоді вже не, не такі, як хотілося б.
Просимо споживачів, щоб надавали доступ до перевірки газового лічильника, бо багато споживачів не допускають, а це для нас дуже важливо.
Подати показники лічильника газу споживачі можуть і самостійно. Робити це потрібно щомісяця у період з першого по п'яте число.
Для цього існує особистий кабінет, де можна зареєструватися і щомісяця не лише передавати покази лічильника, а дивитися історію розрахунків, історію споживання. Це такий дуже зручний онлайн-сервіс для наших споживачів. Також працюють Viber та Telegram-боти Gas точка U A. Там також легко, зручно можна передати лічиль-, покази лічильника.
За коротким номером сорок шість сорок сім смс-повідомлення можна, ну і, звичайно, в кол-центр.
У Житомирській філії газмережі наголошують, показники потрібно передавати навіть якщо у помешканні ніхто не проживає. У іншому випадку здійснюються прогнозовані нарахування, розрахунки яких визначені законодавством України.
Тому звертаємося ще раз до усіх споживачів, що коректність нарахувань за спожитий енергоресурс залежить напряму від їхньої відповідальності і щомісячного, щомісячної передачі показників лічильника газу.
Нещодавно в Україні дозволили пускати тварин в укриття. Як ви до цього ставитесь?
Я ставлюсь нормально, хоча я ніколи, якщо чесно, я ніколи не користувалась укриттям. <laughs> Да. Але я думаю, от дивіться, якщо, наприклад, бабулечка там біжить, чи там дівчина якась біжить в укриття, кидає кота, це, напевно, бездушно. Я думаю, що це нормально, що дозволили.
Це взагалі супер, тому що наші тварини – це наші друзі молодші, так би мовити, і вони нічим не гірші за людей.
Дуже позитивно, тому що тварини також потребують захисту під час повітряних тривог.
А самі маєте якусь тварину?
Да, кицю таку хорошу, вредну.
Якщо доведеться, поведете її?
Звичайно. Навіть якщо люди будуть проти цього, це моя тварина, я за неї несу відповідальність.
Я б сказала, що це дуже-дуже добре, дуже я підтримую цю, це рішення, тому що тварини, вони ну, наші друзі.
Позитивно. Тваринки – це наші друзі, їх потрібно оберігати.
У вас самої є тваринки?
А, так, у мене є чорний котик, його звати Блек.
Поведете його в укриття, якщо буде потрібно?
Обов'язково.
З однієї сторони, начебто тварина теж жалко її, але з другої сторони, там можуть, смотря які тварини, якщо маленька собачка – це одне, а якщо велика собака – це вже інше.
Я до цього відношусь позитивно, оскільки в мене є маленький песик.
Супер, отлично, конечно. Надо тоже помогать <laughs> меншим.